Від Межової до Дніпра лише 130 кілометрів. Але, судячи з витрат Дніпровської мерії, не усього 130 кілометрів, а аж 130 кілометрів. У всякому разі, таке враження складається, коли бачиш тендери на кшталт цього – майже 2 мільйони гривень на озеленення. Закупівлю комунальне підприємство міськради «Міська інфраструктура» оголосила 3 грудня. Сам аукціон призначений на 11 грудня. Гроші треба освоїти якомога швидше. Озеленення мають здійснити у лічені зимові тижні до Нового року. Та, схоже, кінцевий результат, якими ж у підсумку будуть висаджені в зимовий ґрунт рослини, цікавить керівництво комунального підприємства «Міська інфраструктура» найменше. Головне – встигнути до Нового року освоїти 2 мільйони гривень. І заради цього у грудні підрядник буде довбити промерзлу землю і висаджувати в неї квіти.